Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я розкажу, як я готую батат. Батат, або ще його називають солодка картопля, готується дуже швидко, п'ять-десять хвилин. І смажений батат готовий. Страви з батату мають ніжну структуру, але злегка солодкуватий смак, тому вона не всім може сподобатися. А ще, як пюре, має волокнисту структуру і буде трішки не смакувати, тому що будуть попадатися такі жорсткі ниточки в пюре. Тому краще батат запікати, смажити, але не варити, як для пюре. Ось у мене є три корнеплоду батата, і кожен корнеплід має приблизно по сто двадцять — сто п'ятдесят грам. Спочатку, звичайно, потрібно ретельно вимити і очистити за допомогою овочечистки. Ось так потрібно трішки більше зусиль прикласти, щоб його почистити. Ну, приблизно як моркву. Колір має він оранжевий, гарний, чимось схожий на моркву або гарбуз. Так само і смак десь приблизно такий, тільки без запаху морквяного. Після того, як батат почищений, потрібно розрізати його на кільця або на півкільця. Ось такі. З одного батата виходить одна порція. Батат можна обсмажити просто з цибулею або, як я обсмажую, додаю печериці. Можна ще додати різні овочі, червоний солодкий перець, помідори, кольорову капусту. Як вам буде смакувати. Цибулю я нарізаю півкільцями, а печериці ось такими скибочками. Спочатку потрібно добре розігріти олію на сковорідці і додати туди порізану напівкільцями цибулю. І тільки після того посолити. І вже після цього покласти на сковорідку нарізаний батат. Та все гарно перемішати. Підсмажити одну-дві хвилинки так, щоб батат гарно вібрав в себе олію та смак цибулі. І після того вже додати порізані шматочками печериці. Смажиться батат дуже швидко. У мене пішло шість-вісім хвилин приблизно. Смажити батат потрібно до тих пір, поки він не стане м'яким. Все, страва готова і можна подавати на стіл до будь-яких рибних або м'ясних страв, а також з салатами, свіжими помідорами, огірками, солодким червоним перцем.
Притрусити петрушкою, кріпом та посипати чорним перцем. Спробуйте і ви приготувати батат. Він смачний та корисний. А всього є три види батата. Десертний – це солодкий батат, не солодкий, він використовується для корму домашніх тварин, а також овочі, схожі на першу групу, але менш солодкі на смак. При помірному вживанні батат набагато корисніший за звичайну картоплю. Він є менш калорійний, має вітамін бе шість, що корисно для серця та судин. Також продукт має високий вміст антиоксиданту, що допомагає організму запобігти утворенню ракових клітин. А також цей овоч низькокалорійний і багатий на клітковину, яка налагоджує роботу кишечника. У ньому висока кількість калію, який істотно покращує роботу нервових закінчень, а також благотворно впливає на слизову оболонку травного органу, запобігаючи появі різних захворювань. А також його радять вживати при слабкому імунітеті і людям із вадами зору. Запрошую і вас приготувати так батат. Приємного апетиту!